Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні до нас на огляд завітав Avanti Force 2024 року. Це простий, якісний та доступний велосипед для жіночої аудиторії, що має надійність, підвищену керованість і відмінний дизайн. Модель зроблена з урахуванням жіночих особливостей і потреб, а сам велосипед підходить для щоденних поїздок по помірній місцевості, будь це міські дороги або заміські стежки. Пропонується байк у одному розмірі рами 16 дюймів, підходить на зріст від 160 до 178 см, а також у двох кольорах – чорному з рожевим та білому з зеленим. Огляди на інші жіночі хардтейли від українських виробників ви можете подивитися на нашому каналі, а придбати велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків або скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Алюмінієва рама велосипеда виготовлена з використанням технології гідроформінгу, яка дала змогу зробити труби складної форми та профілю. Це забезпечує підвищену стійкість до бічних навантажень і скручування, роблячи велосипед більш маневровим і керованим на вузьких лісових стежках. Верхня труба рами має занижене положення, що полегшує жінкам використання велосипеда, а також забезпечує комфорт під час пересування в спідниці. На рамі є два кріплення під фляготримач або інших аксесуарів на верхній та нижній трубі. Також на велосипед можна встановити крила та багажник. Амортизаційна посилена вилка з ходом 50 мм забезпечує комфортне катання нерівною місцевістю. Її основна задача – це поглинати нерівності, тим самим зменшувати вібрацію, що йде до рук. Сама ж вилка проста та не має додаткових налаштувань, тому й не потребує обслуговування. Колеса діаметром 27,5 дюймів мають відмінні характеристики їзди, поліпшену маневровість і динаміку, що забезпечує комфорт і зручність під час катання. Вони зібрані на основі алюмінієвих подвійних ободів, які мають високу міцність і забезпечують стійкість коліс до ударів і деформацій. Вілсет обертається на втулках, оснащених промисловими підшипниками, що забезпечує плавну і безшумну їзду. Універсальні покришки з оптимальною шириною 2,1 дюйми забезпечують хороший контакт навіть із ґрунтовою поверхнею. Завдяки щільному низькопрофільному протектору покришок можна насолоджуватися комфортною їздою як на асфальті, так і на сипкому покритті. Безпека на дорозі забезпечується механічними дисковими брендовими гальмами. Ці каліпери потужні, надійні та не потребують складного обслуговування. Вони здатні забезпечити високий рівень гальмівного зусилля навіть на тривалих спусках, незалежно від погодних умов або механічних пошкоджень колеса. Завдяки цьому гальма мають високу надійність і є оптимальним компонентом для забезпечення безпеки на дорозі. Розмір роторів спереду та ззаду 160 мм.
Керування забезпечується за допомогою в міру широкого керма, що встановлене на алюмінієвий винос з мінімальним підйомом. На кермі вдягнуті зручні гумові гріпси. Сідло брендове Avanti. Завдяки цим компонентам буде забезпечуватися комфортне положення на байку під час тривалих поїздок. Трансмісія на 21 швидкість створена на основі універсальних компонентів, які не потребують складного обслуговування та забезпечують достатній діапазон швидкостей для катання як у місті, так і по гірській місцевості. Трещітка Shimano, задній перемикач Shimano Tourney. Моноблоки Shimano забезпечують управління перемиканням на кермі, а також управління гальмами. Система шатунів на три зірки кріпиться на картрижній каретці, яка захищена від потрапляння бруду, пилу та води. Каретка має промислові підшипники. Avanti Force – це прекрасна бюджетна пропозиція на кожен день. Цей байк абсолютно перекриє всі потреби переміщення по місту та прогулянок у вихідний день. Крім того, невибагливість до обслуговування та практичність додає задоволення від експлуатації велосипедом. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!